Всім привіт! Вітаємо вас на каналі Deutsch mit Anne.
Всім привіт!
Сьогодні ми з вами розглянемо таку тему, як продовження нашого попереднього уроку. Але сьогодні ми будемо розглядати слова по темі меблі. І першим словом у нас der Tisch,
Der Tisch,
що перекладається як стіл. Наступне слово der Stuhl,
der Stuhl,
стілець, der Schrank,
der Schrank,
шафа, der Sessel,
der Sessel,
м'яке крісло, die Lampe,
die Lampe,
лампа, der Spiegel,
der Spiegel,
зеркало. Хочу, хочу звернути вашу увагу, тут у нас і, е читається як довге і. Der Nachttisch.
der Nachttisch,
Це тумбочка. Є два слова. Die Nacht у нас ніч, а der Tisch – стіл. Відповідно, нічний столик або ця тумбочка, яка у нас знаходиться біля ліжка нашого, так, щоб щось покласти, необхідні речі, чи ту ж саму лампу. А, значить, вона перекладається як оцей нічний столик, дослівно. Так, наступне нове слово. Угу. Das Regal,
das Regal,
що перекладається як полочка, полка, das Bild
das Bild,
– картина, der Teppich
der Teppich,
– коврик. Наступне наше нове слово має три значення, а саме die Decke.
die Decke,
Так, має три значення, а саме стеля, покривало та скатертина. До речі, den Tisch decken – накривати на стіл. Der Vorhang
Vorhang,
– штори, die Gardine
die Gardine,
– гардини, das Fensterbrett.
Fensterbrett,
Також зіставне слово Fenster у нас вікно, а Brett – це доска. Ну, відповідно, підвіконник. Das Fenster
das Fenster,
– вікно. Der Fußboden
der Fußboden,
перекладається як підлога. І die Tür
die Tür,
Двері. Тепер ми розглянемо деякі приклади з прийменниками, які ми розглядали вперше на попередньому уроці. Отже, нагадаємо собі, що прийменник vor перекладається як перед, і приклад речення Der Teppich
Der Teppich
liegt
liegt
vor dem Bett.
vor dem Bett.
Der Teppich – це коврик. Коврик лежить перед ліжком. Відповідно, у нас це речення відповідає на запитання де. Використовуємо давальний відмінок. І в відповідності у нас das Bett. Так, ми розглядали з вами слово das Bett, ліжко. Артикль das в давальному відмінку міняється на артикль dem. Відповідно, der Teppich liegt vor dem Bett. Наступний прийменник hinter – позаду. Der Schrank
Der Schrank steht hinter
steht hinter dem Tisch.
dem Tisch.
Шафа стоїть позаду стола. В першому реченні ми використали дієслово liegen – лежати, а тут stehen – стояти. Наступний прийменник neben – біля. Der Stuhl
Der Stuhl steht neben
steht neben der Lampe.
Lampe.
Стільчик стоїть біля лампи. Наступний прийменник zwischen. Der Tisch
Der Tisch steht
steht zwischen
zwischen der Tür
der Tür und
und
dem Fenster.
dem Fenster.
Стіл стоїть між дверима та вікном. І справді бачимо на малюночку. Наступний прийменник über, який перекладається над. Die Uhr
Die Uhr
hängt
hängt
über der Tafel.
über der Tafel.
Die Uhr перекладаємо як годинник. Hängen – це висіти. Годинник висить над дошкою. Дякуємо за увагу!
Підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Пока-пока.